Бо колись афганці вони могли без розмитнення возити, наприклад, для себе автомобіль. Та? І я хотів внести таку пропозицію, щоб нормально учасники бойових дій, щоб нормально могли собі придбати автомобілі за кордоном і везти в Україну.
Зрозуміло, дякую.
Дякую.
Отже, питання по тому є, питання системне. Ви розумієте, що це не вирішується обласною радою чи районною радою.
Це є тільки зміни.
Це є системне питання, яке потребує змін до законодавства України. Отже, є законопроекти, які вже знаходяться в Верховній Раді, які вже пройшли перше слухання. Шумно. Які пройшли перше слухання, і ми надіємося, що їх приймуть до виконання. Тобто над цим якраз працюємо, бо зацікавлених осіб реально багато, я один з них. І тому дійсно, з нашого боку ми робимо, що ми можемо зробити? Ми, в принципі, все не можемо зробити нічого такого від себе, але подання є вже, і зараз нам тільки потрібно очікувати. Очікувати.